Цьогорічна всеукраїнська статистика вражає кількістю загиблих в результаті пожеж. Загалом такі надзвичайні ситуації виникають в приватному секторі.
З початку року відбулося п'ятнадцять пожеж. Е, В порівнянні з аналогічним періодом минулого року було лише десять пожеж, один загиблий. В цьому році вже на пожежах загибло у нас в місті чотири чоловіки. Це значне зростання.
Саме з метою запобігання пожеж Павлоградський міськрайонний відділ М Н С провів рейдові перевірки приватного житлового сектору на предмет відповідності вимогам протипожежної безпеки.
На сьогоднішній день перевірено близько п'ятдесяти будинків, значить, де виявлено ряд недоліків, які взагалі можливо усунути е, шляхом оч- прочистки димоходів, ремонту е, димових каналів та електромереж.
Також в цих рейдових перевірках взяли участь представники служби у справах дітей, оскільки дуже часто саме неповнолітні стають жертвами недбалої поведінки своїх батьків. В таких неблагополучних сім'ях, як правило, газ відключають за борги. І єдиними джерелами опалення залишаються електроенергія або піч на твердому паливі. Тож завжди існує небезпека виникнення надзвичайної ситуації.
Многократно увеличивается эта тревога в холодное время года, потому что в домах э, иногда бывает отключен газ, иногда вообще отсутствует отопление, иногда родители используют обогреватели кустарного производства. Поэтому су- э, как только начинается